Віталій Бутелі шахів грає проти Джек Юсан. Джек Ломбардо. Рейтинг тисяча сімсот п'ятдесят сім. Реті чи щось типа. Будемо лупити еф п'ять. А може й ні. Да, суперник отримав поле на де п'ять. Але ми готові там його від... відлупити трохи. Ну, такий пустий випад, чисто на, дур... на дурня. Тут напасти на дур... на щось. Не знаю. Ну, нема що робити людині. Так, цей хід. Кінь це чотири, чи що? еф п'ять. Ну, я поки сюди, не знаю. Це чотири чи що? Да, я тільки поняв, що він хоче, звісно. Це було трохи неправильно з мого боку. Може пожертвувати, звісно, він. Цікава позиція буде. Але не думаю, що це на його користь. Діло в тім, що просто я цих коней зараз буду відганяти. Тобто так, так. Вони просто назад пішли. І я, мабуть, зіграю де п'ять, а може ні, де п'ять, мабуть, ні. Так, ні, він сам назад пішов. Сам пішов назад. Його навіть ніхто і не просив. еф п'ять, якщо. Не знаю. Так. Так, так. А, кстати, да. Кстати, я дурню зробив, він міг сюди просто піти і поборотися за пункт де п'ять. Поборотися за пункт де п'ять.
Ну, поїхали еф п'ять, окей. Я вже і так дурниці наробив на ферзовому фланзі, звичайно, на королівському. Бо він мене зараз тут просто зажме, якби і краще програти швидко, ніж програти потім. Так, о, це мені подобається. еф чотири. Лайк. По лінії F зараз будемо грати, кінь на дев'ять чотири якраз буде там нам допомагейшн. А тепер він уже лізе сюди. Але що? Що? Але що? Так. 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 Або так, так, так. Ні, давай відкриємо поки що якусь лінію. Угу. Чи ці. Так. Ну, брати, я не знаю, мабуть, немає ніякого сенсу. Просто, що мені немає що робити з цим конем потім, після це три. Я хочу ще аш п'ять, аш чотири провести. Я можу так зіграти, звісно. А можу і так не грати. Ну, окей, давай так. Так, так. Знайшов, що ми зробимо. Ми зараз короля будемо питати, що ти там хотів від нас. Що ти від нас хотів? Кажи чесно. Будуть проблемки після кінь еф три. Так, я можу і сюди піти. Просто вибрати треба, що нам тут основне тут. Білопольний слон чи що? З ідеями такими. Труба буде. Куди ферзя дівати? Містер. І виявилося, що ці ходи... Да, він тут захопив конями.
Брати не раджу. Конь. Це навряд чи буде триматись, чоловіче. Да, шах ти мені якісь даси, я там кудись сховаюсь, звісно. Так. Мат хочу поставити. Ну, не треба було брати, треба було якість. Я б, можливо, цю якість навіть і не брав би, але віддавати білопольника, захисника короля, це б, як то кажуть, фіаско. Ну добре, можливо, він мені просто дає поставити класний мат, за це йому дякую тоді. Якщо він сподівався, що я там десь помилюсь, то він помилився сам. Так. Що це цікаво пишеться тут? Якщо ви бачите, ви бачите зверху. тисяча сімсот, тисяча двісті. Що це таке? Так, сімдесят шість на вісімдесят вісім. Віддав суперник двох слонів. Що за, за, взагалі за дебют, якщо ти граєш перший хід де три? Мізес. Початок Мізеса. Переросло це в реті. Стандійську атаку. Тепер прийшло в сицилійський захист. Добрий вечір. Закритий сицилійський, ну окей. Хоча чомусь часком просто пишу Sicilian Defense. Да, я тут я помилився, звісно, я трохи. Кінь де п'ять, ні, він просто кінь де п'ять іде. Якщо я взяв, то що? А, я сюди, мабуть, можу, чому не? Тут коня можуть мого дати якось. Ні, не, не ловлять, але. Білі якось отримують краще позицію, да, більше простору. Навряд чи б я це оцінив би так. Мені подобається тут за чорних позицій. F п'ять гарний хід. Хе. Так, мені от що не подобалось тут. Ні. Вже нічого не дає. Подобалося, що він на де п'ять іде, але вже це вже пізно, тому що я вже почав свою контргру на королівську. Ферзь еф сім. аш п'ять комп'ютер показує. Хід. І король аш вісім, ну окей.
Да, все з темпом іде, і виявляється, що білі поля дуже вразливі. Ні, це каже нормальний хід. А, туру можна було віддати, я понял. Можна було віддати якість просто, щоб захиститись від мату. Да, можна не віддавати якби якість і отримати мат. Такі два варіанти.